В Україну суне погода контрастів. Про різкі зміни повідомили синоптики і розповіли, які регіони накриють дощі найближчими днями, а де знизиться температура. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві ТСН.UA. Погода вже до кінця цього тижня різко зміниться, але про все по черзі. 16 липня ще буде спекотно. Зокрема, у Києві передбачається протягом дня плюс 27, плюс 30 градусів. Переважно без опадів, лише увечері у середу є ймовірність локального грозового дощу. Про це у своєму телеграмі повідомила синоптикиня Наталія Діденко. Вона також попередила, що натомість 16 липня дощі з грозами пройдуть в західних областях, а також дійдуть до Житомирщини, Черкащини, Київщини та Одещини. Локально можливі сильні зливи, шквали та навіть град. На решті території України буде сухо та спекотно. Температура повітря 16 липня становитиме протягом дня на півдні, сході України та на Дніпропетровщині плюс 30, плюс 36 градусів. У північних областях плюс 28, плюс 30, у більшості центральних плюс 27, плюс 31 градус. У західних областях буде найсвіжіше – вдень плюс 22, плюс 27. Але вже з 18 липня синоптики прогнозують різку зміну погоди. На киян чекають ймовірні сильні зливи та зниження температури повітря до плюс 18, плюс 22 градусів. А ще, попередила Діденко, очікувана зміна погоди 18 та 19 липня може провокувати загострення серцево-судинних недуг, тож будьте уважні. Але дихати стане легше, проте на півдні та сході все ж утримається спекотна повітряна маса. Також про різку зміну погоди упродовж поточного тижня в інтерв'ю для НВ попередила синоптикиня Наталія Птуха. Згідно з її прогнозом, в Україну зайде циклон, завдяки якому побільшає кількість дощів. Вони розпочнуться у західному регіоні та протягом тижня поступово розповсюдяться всією країною. Температура повітря вже традиційно для липня буде місцями з різкими перепадами та контрастами від прохолоди до аномальної спеки. Експертка попередила, що з середини тижня в Україну зайде циклон, який сприятиме збільшенню опадів по всій країні та коливанням температури від плюс 22 до плюс 37 градусів. За словами Птухи, 17 липня до нас наблизиться циклон із Західної Європи, і тому дощів побільшає, передусім у західних областях. Атмосферний фронт зумовить помірні з місцями навіть знову значні дощі. Вдень очікуються короткочасні дощі з грозами у Житомирській, Вінницькій, Київській, місцями і у Черкаській та Кіровоградській областях. А у західних областях спочатку буде по-літньому комфортно, а з 17 липня знову відбудеться відчутне зниження температури повітря. Також Птуха зазначила, що впродовж 16 та 17 липня на заході країни температура знову знизиться до плюс 18-23 градусів в день. Натомість південь у цей час потерпатиме від спеки, там очікується до плюс 37 градусів. Південний схід також залишатиметься у спекотній повітряній масі. А так, загалом по країні в середньому вночі буде плюс 15, плюс 22, вдень у межах плюс 29, плюс 34. Крім цього, синоптикиня розповіла, де нічна температура знизиться до плюс 10, Де вдень лишатиметься аномальна спека і коли дощі охоплять всю країну. За її словами, 18 та 19 липня у західних, а 19 і у північних областях вночі буде лише плюс 10, плюс 16 градусів. Відчутно свіжо, зауважує синоптикиня. А вдень у межах плюс 19, плюс 25. На півдні та сході знову сильна спека. Місцями очікується навіть до плюс 38. На решті території України вночі буде плюс 14, плюс 20, а вдень плюс 23, плюс 29. У центральних областях очікується до плюс 32. Птуха також зауважила, що 18 та 19 липня циклон, який впливатиме на західні області, розташується на північ від території України. Але й надалі його атмосферні фронти трохи нас зачіпатимуть. Це зумовить місцями короткочасні дощі та грози у багатьох регіонах. 18 липня лише на південному сході залишатиметься сухо, однак, можливо, ці атмосферні фронти 19 липня дійдуть і туди. Але загалом на температуру повітря у традиційно жаркому регіоні вони не надто вплинуть. А за словами Птухи, циклон майже перестане впливати на Україну наприкінці тижня. В суботу опадів майже не залишиться, а в неділю скрізь знову запанує спека. А яка погода у вашому місті? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.